Монах-дівиця Досифей. Таким дивним іменем називають одного з найвідоміших київських подвижників благочестя вісімнадцятого століття. Не бажаючи жити світським безтурботним життям, юна Дар'я Тяпкіна залишила батьківський дім у Рязані і прибула у Троїце Сергієву лавру. Там, назвавши себе Досифеєм, вона під виглядом послушника прожила три роки. Потім перебралась до Києва, де вела відлюдницький спосіб життя у печері поблизу Китаєвої пустині. З часом ім'я прозорливого старця Досифея стало відомим по всій Русі. Багатьом людям праведниця допомогла знайти життєвий шлях. Саме в Досифея отримав благословення на духовні подвиги преподобний Серафим Саровський. Нині мощі Божої угодниці спочивають під спудом біля Троїцького храму у Китаєвій пустині. Рівень любові Христової найкраще визначає і рівень святості.
Він міг знайти красу в звичайних буденних речах. Найвідоміша картина Олексія Кіндратовича Саврасова «Граки прилетіли» не демонструє якихось екзотичних красот. Сірий сніг, голі дерева, граки. Однак картина просто сяє любов'ю до батьківщини. Щоправда, в останнє десятиліття життя, після смерті трирічної доньки, у творах художника все більше стали відчуватися сум, неспокій, а то й гостра туга. Саме тоді Олексій Кіндратович створив одне з найбільш драматичних своїх полотен «Могила над Волгою», відоме також як «Могила дочки». В останній період творчості Саврасова з-під пензля майстра народились справжні поетичні твори, такі як «Жито», «Зимовий пейзаж», «Весна, городи». У Саврасова з'явилась лірика в живописі пейзажу і безмежна любов до рідної землі.
У тридцятих роках минулого століття ім'я цього українського письменника і культурного діяча намагалися піддати забуттю. Літературна, музична творчість Гната Хоткевича для кількох поколінь залишалася невідомою. Хоча такі його музичні композиції, як поема про Байду, «Буря на Чорному морі», про Богдана Хмельницького, сьогодні вважаються народними. Загалом Хоткевич став автором близько шестисот музичних творів.
Гнат Мартинович запам'ятався як чудовий виконавець дум, пісень та поем у музичному супроводі бандури. Як бандурист-соліст він об'їхав майже всі великі міста України, а збірка його літературних творів у восьми томах свідчить про неабиякі здобутки Хоткевича письменника. Своєї мови рідної і свого рідного звичаю вірним серцем держітеся.
«П'ятнадцятирічний капітан». Цей фільм, що вийшов на радянський екран у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, прославив ім'я виконавця ролі Діка Сенда на всю країну. Кінокартина стала класикою радянського кіно, а його головний герой, актор Всеволод Ларіонов, наймолодшим класиком. Миттєво ставши популярним, він незабаром з'явився в інших картинах. Роль Сергія Дягілєва у фільмі «Анна Павлова» визнано кращою роботою Ларіонова. А Всеволод Дмитрович працював і над озвучуванням кінофільмів. У кількох кінострічках його голосом говорив французький актор П'єр Рішар. Та все ж в основному своє творче життя Всеволод Ларіонов пов'язав із театром. Майже півстоліття грою цього майстра насолоджувалися глядачі московського Ленкому. Правдиво показати кожне явище життя в його сутності – у цьому завдання справжнього мистецтва.
У наступному випуску. Видатний український спортсмен-борець, шестиразовий чемпіон світу з боротьби Іван Максимович Піддубний. Ним нагороджуються працівники вугільної промисловості і шахтного будівництва за бездоганну працю та вислугу літ, нагрудний знак «Шахтарська слава». Сьогодні своє професійне свято відзначають працівники юриспруденції. Три роки тому в Україні з'явилося перше православне інтернет-радіо «Радіо Покров».